Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні я поділюся з вами нашим сімейним, моїм улюбленим рецептом приготування червоного борща. Я розкажу і покажу всі тонкощі приготування. За таким рецептом готувала ще моя бабуся і, звичайно, навчила мене. Тому залишайтеся зі мною і давайте готувати разом. Розпочинаю з приготування м'яса. У воду я викладаю ребра. Звичайно, м'ясо може будь-яке, дітки в мене люблять навіть такий борщик з курочкою. Ставлю, нехай вариться, час від часу я буду збирати пінку, а за той час я підготую овочі. Слава Богу, в цьому році городина вродила гарно, тому всі продукти для борща у нас домашні, що значно економить кошти і покращує смак даної страви. Точні пропорції і продукти, які я використовую в цьому рецепті, написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Основний продукт, без якого я не уявляю червоний борщ, це квасоля. Моїй родині готується саме так, але, звичайно, кожної господині він відрізняється. У мене, наприклад, свекруха готує теж дуже смачний червоний борщ, але без квасолі. У них так не готують. І я поважаю рецепт кожної господині. Але сьогодні пропоную вам саме свій. М'ясо проварилося у мене десь хвилин сорок, я один раз зняла пінку. Як ви бачите, я сьогодні готую на такій плиті, яку тато змайстрував з того, що було вдома. Нехай буде, хто його знає, що чекає нас взимку. І, до речі, влітку, коли спекотно, дуже зручно на ній готувати, немає лишньої пари і спеки у хаті. Я через сорок хвилин варіння м'яса, нагадую, що в мене це е, домашня свинина, ребра, додаю квасолю та подрібнену картоплю. Далі паралельно я буду готувати засмажку. Подрібнюю цибулю. Моркву я нарізаю ось такими ломтиками. Взагалі влітку особливо я люблю готувати червоний борщ, коли всі овочі нашинковані, коли відчувається смак кожного інгредієнта. Капуста – це обов'язковий інгредієнт борща, але її я додаю в останню чергу. Та червоний бурячок. Так як зараз ще осінь, він молоденький, я нарізаю ось таким чином, буду тушкувати. Окремо не відварюю. Я вже відварюю зазвичай взимку, коли бурячок лежить у льосі, він має свій присмак, краще його відварити, а тоді додавати до засмажки. Або ж приготувати ще влітку борщову заправку. Це теж дуже спрощує процес приготування. Взимку відварили бульйон, картопельку, додали заправку і борщ у вас готовий. У мене є смачний рецепт приготування борщової заправки. Переходьте за посиланням, яке я прикріплю в описі під цим відео, та готуйте, поки ще сезон.
Поки обсмажується цибулька, я вже й посолила бульйон, додала солі, таку досить велику столову ложку. Обсмажила на невеликій кількості олії цибульку до золотистого кольору і відправляю сюди моркву. Поки це все обсмажиться десь дві хвилинки, я подрібнила помідори. Помідори у мене домашні з тоненькою шкірочкою. Якщо у вас в магазині, можете шкірку зняти, буде теж дуже смачно. Помідорів я беру багато, це замість томатної пасти. У літньому борщі томатну пасту я не додаю. Соломкою подрібнюю солодкий перець. Та родзинка цього борщу – це кисле яблуко. Воно заміняє і томатну пасту, і кислоту, і, до речі, яблуко надає яскравого кольору для борща. Далі я додаю сюди буряк, це все разом протушкую хвилин десять. Коли бурячок стає злегка е, м'яким, починаю його заправляти, додаю сіль та цукор. Цукор додаю обов'язково, навіть бурячок у мене домашній, солодкий, все рівно для балансу смаку борща він потребує саме цукру. Через десять хвилин тушкування бурячка додаю яблука та перчик. Ще додам сто мілілітрів води, але це залежить від соковитості овочів. І під кришкою протушкую ще десять хвилин. Нам потрібно всі овочі довести до готовності. Якщо ви любите, щоб вони хрумтіли, ви вже куштуєте засмажку, адже вона заправлена, і тоді вже пробуйте її і знайте, до якого стану потрібно доводити овочі. Додала капусту в борщ, проварила борщ з капустою десь п'ять хвилин, тому що я люблю, щоб капуста також відчувалася в борщі, і відправляю засмажку. Для того, щоб борщ мав гарний колір, я його тільки доводжу до кипіння, проварилося все хвилинки три, попробувала за смаком, якщо потрібно, додала ще солі. Поки все закипає, я подрібню зелень та чесничок. Це зайняло в мене десь дві хвилини. Ви бачите, борщ гарно закипів. Відправляю це все сюди і відразу ж знімаю з плити або вимикаю вогонь, якщо ви це варите на газовій плиті.
Даємо для борща відпочити хоча б півгодинки і можна смакувати. За цей час борщ настоїться, всі смаки між собою подружаться і буде дуже і дуже смачно. Ну а подавати такий борщик, звичайно, потрібно із сметаною. Я подаю його із сальцем. У мене завжди в морозильній камері є ось таке замариноване сало в спеціях. Це дуже зручно і смачно. Ну і пампушки теж невід'ємний атрибут червоного борща. Чи то печені в печі, чи то на сковорідці, як сьогодні у мене, але смакує це з борщем неймовірно. Ну що ж, друзі, а я буду сподіватися, що такий рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете мені в коментарях свої секрети приготування червоного справжнього українського борща. До нових зустрічей, друзі, як завжди на каналі Смачно, просто та доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Смачного!